Друзі, вітаю! Хочу повідомити, що ми нарешті назбирали потрібну суму на мавіки для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Цей збір тривав ще з травня місяця, але нарешті ця сума вже в нас є, навіть трішки більше вийшло. Ми передамо ці кошти хлопцям, вони куплять мавіки і все, щоб облаштувати точку взльоту цього мавіка, тобто екофло, генератори, антени і купа ще всіляких дрібниць, яких я не дуже розбираюся, якщо чесно. Але вони запишуть нам звіт, вони покажуть все, що закупили, і обов'язково я виставлю на наш канал, щоб ви розуміли, куди йдуть кошти. Дуже дякую кожному за кожну гривню, яку ви скидували. Ви великі молодці, ви зробили дуже велику, велику і хорошу справу, тож я дуже вам вдячна за підтримку. В нас ще виникла ідея відкрити постійну баночку для отаких потреб військових, щоб вона у нас була відкрита, і коли виникає певна потреба, щоб у нас вже були ці кошти, і щоб ми могли одразу зреагувати. Тож всі посилання я прикріплю під цим відео, долучайтеся і будемо разом з вами допомагати Збройним силам України. Я вам дуже вдячна і побачимося на ефірах.